Всім привіт! Сьогодні до нас приїхала в роботу запчастина від польських дідов. Я як подивився на цю запчастину, я собі навіть не зміг нафантазувати, як можна цю деталь було так поє... пофігачити. От дивіться, ця деталь приїхала з польських, з польських територій, скажімо так, от дивіться. Що тут можна було на шайбі гравірувати, зачищати? Що їм тут заважало, я не знаю. Ну, це саме простіше з того, що тут було. Бачите, тут і зарізалися щось. Коротше, перше. Ну, тут іде вже робочий знос, скажімо так. Їдемо далі. Дивимося на шестерню. Ну, то, що там втулку позадирало, то, то херня всередині. Там була бронзова втулка. От дивіться, як було треба поковбасити ось це місце. Скільки раз це треба було стукнути кувалдом, кувалдою, молотком чи ще чимось, щоб полишати на ній такі дідушкіни сліди. От, бачите, з другої сторони нормально. Ну, то, що там була втулочка, яку там позадирало, позавертало, коротше, виїло. Бачите, як повиїдало. Місце вижерло одним боком. І, відповідно, у нас ще така є запчастина. Це все одне ціле, воно на цьому обертається. Там стоїть втулочка бронзова, яка крутиться на ось цьому пальці. Ну, палець, дивіться, який так само. Не знаю, що тут треба було робити, щоб його так пофігачити. Ну, тут позадирало, пороздирало в хлам. Бачите, як воно тут все страшно виглядає. Все дуже печально. Це не канавка для змазки, це її тут щось дремелювали. Можливо, хотіли зробити канавки під змазку, чи що це мало бути відбуватися з ними, я не знаю. Хоча у нас тут є, бачите, канал. Канал для змазки є. От. І так її провернуло там, коротше, і то все жерло, перло, дерло, все зносило, все розбило. Будемо ремонтувати. Бачите, яке все бідове, бідо, бідове.
От чим тут, от що тут треба було бити? От ви мені поясніть, хтось може розказати причину цих всіх бедствій, щоб таке зробити з деталлю? Ну, я не знаю, як то треба було бити, забивати. Можливо, вона там сиділа на якійсь посадці всередині, там є посадочка. Можливо, воно сидить на чомусь. Сідає, прикручується, і це так якби паразитна шестерня виходить. Бачите? Там, певно, якийсь отвір для змазки, який заходить туди, і воно передає сюди. Ну, то вже таке. Але отак забивати його — це просто злочин. Ну, деталі нової такої не знайшли, шукали. Придеться це все вузол реставрувати. Будемо шліфувати цю поверхню. Це все діло будемо перешліфовувати. Робити нову втулку, тут розточимо трошки, підберемо, зробимо нову втулочку, запресуємо її туди і це по-новому будемо спасати. Так, зажали ми шестерню, обкатали ми її до такої істерики. От. Максимально, що можна було добитися. І далі будемо розточувати.
Ельборовим різцем, бо дуже тверде. Так воно. Пластинка не хотіла брати. Ну, набере, але дуже скоро сідає, буквально пару моментів і все.
Так, задали ми тут площину геометрію. От там я вже той не підбирав, той такий задир глибокий. Воно втулка сяде по цьому, по площині гарно. Тобто упор всюди є. Головне нам було зробити гарний діаметр, щоб туди запресувати втулочку, щоб вона там сіла суперово. От, зараз точимо втулку, шліфуємо ось це все діло зверху. І потім вже буде йти розточка і так далі.
Так, витягнув кільце підшипника широкої серії, щоб там навтулити, бо там деталь цементована і, відповідно, верхній шар вже зносився.
Зараз розточую, потім зовнішній діаметр вже буде шліфуватися.
Так, отак наділося кільце з підшипника. Просверлив отвір, от, бо там є змазочка і канавочка навскіз буде йти. Отак. Там є всередині отвір і має бути змазка. Виточив оправочку, надінеться оце на оправочку і будемо шліфувати за один установ ось цю поверхню і торчик. Бо там на ньому виробітка також є присутня. І є такі вм'ятина така ж, бачите, ребро, що воно виїло. Ну, теж пошліфуємо. І заодно це пошліфуємо. Зробимо торець тут. Підберемо це трошки лише вище, також торець підберемо. Прикрутимо ще оцю шайбу і торцанемо її вже зразу, зразу на оправці.
Так, втулочка готова.
Є. Втулочка у нас є, можна йти пресувати. Так, зайшла бронза чітко, гарно, з хорошим натягом, але ще підстрахував клеєм на всякий випадок. Ну, хай буде, щоб не провернуло там її, бо попередньо було щось провернуло, може було прослаблено. Чи що, ну, вже буде на клею. От, все зробилося, підготовка вже готова. Лишиться пошліфувати це все діло. О, там ще є запас. І зібрати. Оправочку для втулки я переробив, підторцував оцей бік, сюди підварив кольцо, потім ще раз це все проточив, підібрав торець, щоб воно, бо тут базування, воно хоче йти від цієї сторони. Бо по центру, воно і по центру, і від цієї сторони, але на центрі важко зловити, бо довжина маленька і нема там менший діаметр проточений чи криво, чи що. Ну, коротше, коли базуєш, воно перекошується. Тому я зробив такий упор і вже до нього. Так воно гарно зацентрувалося, як то кажуть.
Ото отак воно зашарено. Бачите, яка площина. Ми зараз зробимо базову нормально та й все. Так, отак воно вийшло. Отак. Так, зробимо ще тут базу на шайбі, бо вона така попердолена, що нам треба перебити цю нижню. Ставимо паралелючки магнітні. У нас тут два зуба. Зведемо максимально. Погано. О, зловило, бачите? І зараз тут базу відіб'ємо, та й все. Так, оце з нього по торканню отак воно вийшло, бачите? І зараз ще якась така яма. Ну, зніму ще дві сотки, мені просто, щоб вийшло вже по кругу. Та й все, мені головне дотик, щоб був. Щоб я мав баз-, базовий торець. Отак воно зробилося. Отакеньке воно зробилося. Ті ямки то нічого. Ну що тут можна було дремелем знімати, я не знаю. То якийсь цирк на дроті, розмагнітимо зразу. Що там можна було пиляти тим дремелем, я не знаю, що їм тут мішало. Це просто цирк. Ну, взагалі вони тут ці зуби так якби мішаючі, виходить. Але нічого. Ну, вони зроблені, щоб воно від провороту, щоб воно не розкручувалося. Трошки технологічно заморочливо. Ну, в принципі, в масовому виробництві це не є якась складність. А вже в одиночному ремонті трошки треба вже під це танцювати. Ну нічого, зробимо. У нас вже базовий торець відбитий. Можна або на кругловому столі прошліфувати, або вже прошліфувати на торцом круга. Подивлюся, як буде мені простіше. Вже частенько мене виручали ось ці підмагнітні блоки. Я собі таку пару зробив, кажуть, перешліфував їх і так далі. Ну, виручає, бо от коли така дріб'язкова штучка, пошліфувати вже вкрай важко. До речі, на моєму каналі з'явилося спонсорство, і в мене вже навіть є один спонсор, якому дякую. Це мій замовник, наскільки я зрозумів, який, якого я шліфував, вірніше, який в мене шліфував супорт від станка токарного.
От, ну і спонсорство, скажімо так, це не є самоціль, це просто хто хоче, може, може стати таким чи дрібним, чи великим спонсором, як то кажуть, мого каналу. От, я більше це просто ради, ради цікавості зробив, просто щоб бачити потік, потік людей, які матимуть бажання це зробити. А взагалі я це робив для того, щоб в мене дуже часто на каналі є такі доброзичливці, які хочуть, то їм звук замалий, то їм камера не така. Ну от, я їм зробив спеціальну кнопку. Хочуть, можуть поставити лайк, підписатися, зробити спонсорство. І ми вже будемо думати, як оновити свій парк атракціонів, скажімо так. Якусь камеру, ще якусь фішку. От. Бо поки що в мене це наразі не є самоціллю міняти камери і так далі. У мене є дуже багато розходів, які просто протирічать, коли розмова йде за камеру якусь там чи ще за якийсь гаджет. У мене зразу то перекривається якимось поточним <laughs> завалом по фінансовій частині. У мене більш є грандіозні плани на то, куди їх потратити, ніж на просто камеру. Тим більше, що YouTube мені не приносить ніякого доходу фактично. сто баксів за два чи три роки, це, <laughs> думаєте, що це дуже смішно. Це орієнтовно один відос, це долар. Так що, якось так. Так, ну що, підготовочка у нас проведена. Отак воно. Зараз включимо. То, що там цивох, ці поверхні б'ють, то не звертайте увагу. Нам основне поверхня ота посадка, що там стоїть, і оцей торець. То, що тут б'є, то теж то, що в патроні було. Так що тут теж не можна не звертати уваги. От. І зараз це прошліфуємо, цей і цей торчик. І все. Так, ще раз ми поставили шестерню в токарний і зараз зробимо вже чистову розточку. От я її так от викатав. Отак викатав. Втулка у нас була зроблена за одну установку. Індикатор навіть працює. От, і зараз ми проточимо на чисто і підшліфуємо вже отой, отой результат, що там буде. Він же буде сюди підходити ідеально. Так, шліфуємо торець.
І зразу по діаметру будемо. Бачите, як бере нерівномірно? Бо там виїло одним боком. Одна сторона була е, виїмка така, а друга сторона рівно. Тобто шестерня, за рахунок, за рахунок того, що вона стояла на перекос, вона вижирала одну сторону більше, другу менше. Ну, вже щось, вже щось ближче до, до повного торкання. Ну і так далі. І по діаметру виходжуємо це все діло гарно.
Закріпив цю шайбу на поводочку. І зараз ми ще її торцанемо, бо тут є задирчики всякі, бачите, некрасиві. Отак її закріпив. І зараз ми її жахнемо. Оправочку трошки проточив, бо воно не влазилося.
Так, прошліфували, от дивіться, як вийшло класно. Прямо дзеркало. От. І все, у нас шайба вже є готова. Все це вже є готове. Дзеркало просто.
Так, тепер підганяємо по висоті, бо у нас то зішліфувалося все. Ну і знос. Так що зараз виберемо, там, зробимо трошки зазор і все. Бо воно там прямо міліметр бовталося. Зробимо з десяточку, може. Я думаю, що того буде достатньо на тепловий зазор. З головою. А так воно навіть не видно, де та втулка там є. Якби суцільний матеріал. Так. І зараз поміряємо висоту. Ну тут же я бачу, що вже так досить, досить добре. Так, кришечку. Все.
Можна забирати. Ви подивіться на цю красу неземну. Оце деталь. Це не нова деталь, це та сама деталь, що була. О, та сама деталь. Це бруд. Та сама деталь, що я показував спочатку. Канал у нас просверлений, наскрізь продувається. От, зараз подивимося зазор по висоті, що вийшло, поміряємо. Сама шестерня. От вона так крутиться. І поміряємо зазорчик. Так, це у нас на нулю. І у нас, ну, в середньому десять сотих, так? Так, як я і планував. І того, ця кришечка в нас як пристане, прикрутиться. Ось так. От вона стає на своє місце, як її прижати. У нас шестерня легко крутиться і має осьовий зазор десять сотих. Отак воно вийшло. Отака робота. Всім удачі і до зустрічі. І не купляйте таке лайно в поляків, бо вони роблять на продаж. Так, щоб переїхало через кордон і свобода неграм, як кажуть. Ну, якось так. Удачі. Так, і для свого заспокоєння я провів отаку процедуру. От бачите, обертається. Тобто теплове розширення, воно буде працювати, воно не заклинить. Ах, пече. Так що досліди вони теж корисні. Якось так.